Перекличка для кнопкодавів. Опозиція хоче, щоб кожне засідання Верховної Ради розпочиналось з оголошення депутатів, які письмово зареєструвались на робочому місці. Картки ж відсутніх обранців протягом дня мають бути заблоковані. Ідею озвучив лідер фракції «Свобода» Олег Тягнибок. Він вважає, що перекличка забезпечить персональне голосування депутатів до запуску системи «Рада-3» із сенсорною кнопкою.
В 10 годині ранку, чи там, скажімо, 5 по 10, коли розпочнеться засідання, ви оголошуєте тих депутатів, які персонально зареєструвалися і, відповідно, поставили свій підпис на столах реєстрації. Всі решта депутати, які не зареєструвалися, отримують процедуру заблокування їхніх карток.
Водночас голова Верховної Ради Володимир Рибак не зміг відповісти журналістам, як організаційно планує забезпечити персональне голосування у парламенті. Мовляв, він наполягатиме на виконанні регламенту, але що робити із кнопкодавами, не знає, бо законодавством відповідальність за голосування чужою карткою не передбачена. Також спікер заявив, що у парламенті не буде окремого дня для ухвалення законів. Нагадаю, раніше у Партії регіонів пропонували голосувати лише раз на тиждень, у четвер.
Я за те, щоб голосували, розглянули закон, голосують. А ніяких четвергів, це я не знаю цього, я такий варіант не підтримую. Тому що вівторок буде розглядатися питання, і будуть депутати одні сидіти, а в четвер прийшли другі депутати голосувати не знаю за що.